8 травня у нашому місті розпочав свою роботу сьомий міжнародний телерадіофестиваль «Перемогли разом». Журналісти різних країн представили свої твори, присвячені 66-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Сотні робіт у 5 номінаціях було подано на суд журі. Про головні особливості цьогорічного конкурсу розповіли журналістам його організатори. Детальніше наші кореспонденти.
Місцем проведення урочистого відкриття сьомого міжнародного телерадіофестивалю «Перемогли разом» було обрано один з символів Севастополя – унікальну фортифікаційну споруду «Михайлівський равелін». У минулому році форт буквально повернули до повноцінного життя українські меценати брати Шереметьєви, і він поповнив лави музеїв Збройних сил України. Ці стіни зберігають спогади не про одну війну, тому дуже символічно, що саме равелін став стартовим майданчиком для конкурсу творчих робіт, головна мета якого – у мирний час донести до нас уроки і спогади часів запеклої боротьби та спільної перемоги.
Место здесь такое, оно опаленное войной, и следы этого огня на стенах вы видите.
Абсолютно трогательное место. Я хочу поблагодарить Министерство обороны Украины за содействие Черноморский флот, за содействие в организации этого фестиваля, поблагодарить Севастопольскую городскую администрацию, горсовет. Мы все вместе, по сути, делаем дело реанимации памяти. По сути, телефестиваль «Победили вместе» есть <clears throat> тем барометром, который позволяет следить за температурой наших воспоминаний.
Символом фестивалю став саморобний фронтовий світильник, який був дуже популярний у наших дідів і прадідів під час Великої Вітчизняної. Честь запалити вогник надії радянських солдатів надали одному з найшановніших громадян нашого міста – герою Радянського Союзу Петру Павлову.
Это мероприятие всегда проходит на высоком организационном и идейном уровне. Победили вместе – девиз фестиваля правильно взято. В Великой Отечественной войне советский народ победил вместе. В Советском Союзе проживало более 100 наций и национальностей.
Від імені представників старшого покоління перемоги конкурсантам побажав голова Координаційної ради ветеранів Севастополя Сергій Рибак. Він закликав присутніх заради мирного майбутнього завжди пам'ятати про героїчні подвиги наших пращурів. Їхню пам'ять гості й учасники фестивалю вшанували хвилиною мовчання.
Когда воевали, мы не делили, кто Какой национальности. И я думаю, что сейчас, проводя такие мероприятия, мы еще подчеркиваем, что не должно быть у нас деления по национальностям. Есть Украина, есть украинский народ, есть Россия, есть российский народ, есть Белоруссия, есть белорусский народ. Все эти государства внесли свою лепту в великую победу, и это забывать нельзя. Надо помнить все народы нашего Советского Союза, которые внесли свою огромную лепту и заплатили ценой 8,6, почти 9 миллионов солдат, офицеров, генералов погибли на фронтах Великой Отечественной войны. 27 миллионов погибло в других моментах. Вот это все надо помнить, какой ценой нам было завоевано счастье нашими старшими товарищами.
Перший телерадіофестиваль «Перемогли разом» було проведено у Севастополі на честь 60-річчя Великої перемоги. З того часу наше гостинне місто стало його постійною домівкою. Сьогоднішні севастопольські керівники кажуть, що й надалі підтримуватимуть ідею проведення фестивалю на знак поваги до нашого героїчного минулого і впевненості у мирному майбутньому.
Я вот сидел, слушал, как и вы, когда пели мальчишки, и подумал, вот пока они будут с душой петь вот эти фронтовые песни, я думаю, что все у нас все равно будет хорошо, несмотря на все те сложности, которые рождаем, не они рождают, мы рождаем, взрослые. <clears throat> Преследуя какие-то политические цели, сиюминутные задачи, люди, народы помнят все. Помнят на уровне, если хотите, вот просто такого вот, каждый день о том, что это было, это надо пронести в душах своих далеко-далеко. Я хочу сказать, вот у нас в городе Севастополе сегодня осталось 280 участников боевых действий. К сожалению, каждый день из жизни уходят герои войны. И сегодня, обращаясь к вам, участники фестиваля, пользуйтесь тем еще моментом, что у нас есть возможность <clears throat> услышать их, запечатлеть их жизненный путь, услышать словами очевидцев то, что происходило в далеком 41-45 годах.
Визначну роль конкурсні проекти фестивалю «Перемогли разом» відіграють і у патріотичному вихованні сучасних захисників вітчизни.
Проведення цього фестивалю в місті Герої Севастополя є дуже символічним, на мій погляд, і насамперед 9 травня 1944 року місто було визволено від фашистських загарбників. І зараз моряки Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації пліч-опліч виконують свої завдання заради збереження миру, стабільності та безпеки в нашому Чорноморському регіоні. Робота журналістів, які викривають невідомі сторінки Великої Вітчизняної війни, є дуже важливою, тому що забувати подвиг наших дідів, наших батьків не можна. І це відіграє свою величезну роль в геройко-патріотичному вихованні наших військових моряків.